Шість місяців користування сонячною станцією. Як змінилось ваше життя і чому на ділянці знову тривають будівельні роботи? Ви вирішили достроїти конструкцію?
Так, е, вирішили додати ще додаткові п'ять панелей, щоб збіль- збільшити потужність станції до е, вісьми кіловат по сонцю, тому що коли сонця недостатньо, то е, сонячної енергії не вистачає на перекривання споживання будинку.
Угу. А, добре, ви відповіли на всі мої питання.
Ну, отак, от, да, коротко.
А загалом розкажіть, будь ласка, як змінилося ваше життя після встановлення станції?
Е, Ну, в цілому ніяк, змінилися тільки платіжки за електропостачання.
Ага.
Е, Раніше ми в місяць платили близько тисячі гривень, за- зараз, е, ну, з березня, мабуть, ми взагалі не платимо, і по зеленому тарифу трохи додається ще грошей. В марті було там небагато, біля п'ятдесяти гривень, а в квітні вже більше двох тисяч гривень. Так.
Ну, норм, нормально так.
Да, нормально, да. Ну, може, коли ще окупиться і ще коли будуть ціни повишатися, е, тоді ще буде краще.
Ну так. Так.
От. Ну і пару разів у нас світло вимикали, і станція працювала повністю автономно, нас це задовольняє повністю.
Угу. А наскільки вистачило е, автономної роботи станції?
У нас вимикали майже перший раз майже на добу, е, нам на вечір хватило акумулятора на шість кіловат, а зранку вже сонце генерувало енергію і заряджало акумулятор.
Угу. Угу. Перейняло естафету сонце.
Так.